Харків — це той самий бар, де пінне подають у трилітровій банці, а ще є найсмачніші бургери та електронний дартс для вашого дозвілля. Бробар — відомий заклад для багатьох харків'ян, але нещодавно тут з'явились новинки в меню, тож ми завітали, щоб їх продегустувати і розповісти вам. Взагалі, Бробар — це трушне місце для посиденьок зі своїми бро, і саме тому тут багато вигідних пропозицій для компаній. Наприклад, пінне, яке подається у трилітровій банці, а в подарунок сулугуні з арахісом, є чотири смаки на вибір і навіть сидр. Або ось ще фішка. Якщо ви бронюєте столик на п'ятницю чи суботу, отримуєте welcome drink у вигляді шоту текіли з сангрітою. Бробар також славиться своїми бургерами, які ви більше ніде не знайдете. King Mushroom, Spicy Smash, Авокадо чи Surf and Turf. І це лише частина того, що можна скуштувати. Ми обрали King і Spicy Smash. Це новинки, незвичні, але дуже смачні. А ще обов'язково візьміть до них труфільну фрі. Смачнішої картоплі ми ще не куштували. А коли вже поїли і продегустували, можна пограти в електронний дартс чи PlayStation. Тож Бробар — це ідеальне місце для посиденьок з друзями. Харків'яни, а ви були в цьому барі? Які ваші враження?